Друзі, знайшов я неймовірно цікавий спогад, який був залишений не українцем про Україну. І залишений він був дуже давно, у далеких 1780-х роках. Мова йде про спогад французького історика Шерера, який наступним чином висловився про Україну у своїй великій французькій книзі. Українська історія має багато схожостей з історією старинних греків і римлян. Виховані, як спартанці, озброєні, як римляни, не завойовували громадяни Козацької республіки чужих земель, але хоробро і завзято боронили свої вівтарі домашнього багаття. З їхньої історії довідуємося, як то батьки передавали синам у спадщину горде почуття незалежності й з гаслом «Смерть або перемога» залишали їм як одиноке майно шаблю. Ось такий цікавий спогад. Мене звати Юрій Іваночко. Ставте лайк та підписуйтесь. Буду вдячний за поширення цієї інформації та відновлення славного минулого українського народу. Дякую.